Тісна співпраця між Радехівською міською радою та англійцем українського походження Василем Грициком, виходцем села Бабичі, і надалі знаходить своє продовження. У попередніх репортажах ми уже розповідали, як паном Василем була надана фінансова допомога знаній на Радехівщині юній художниці Марічці Крисюк. А нещодавно пан Василь надіслав міському голові Ніні Загиней листа, в якому просив передати фінансову допомогу малозабезпеченим дітям.
Міський голова Ніна Загиней виконала прохання Василя Грицика та вручила його пожертву 11-річній жительці хутора Кути Наталії, яка проживає разом з бабусею та двома сестрами.
То я хочу тобі вручити від пана Василя Грицика. Дай йому Боже здоров'я, дай йому Боже ще довгих років життя, бо він уже має поза 90 років. Але він є щирий патріот українець, дуже любить Україну, написав у листі, що він дуже переживає разом з діаспорою за події, які відбуваються в Україні. Дуже шкодує дітей, дуже шкодує багатодітні сім'ї. Ну, переймається нашими проблемами. А я ще від себе хочу тобі маленьку лялечку подарувати, бач, від себе, для гарного тобі настрою.
Дякую.
О.
Я дуже люблю малювати, співати, танцювати, мені подобається. Я б хотіла займатися в нашій мистецькій школі.